Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про гранат, картоплю, яку ми минулого року висадили шкарлупою з вічками. І також покажу огірки, як ми за ними дивимося зараз в цей жаркий період. Сьогодні у нас, друзі, 14 червня 2024 рік. На дворі спекотне літо, тому треба доглядати від жари наші діляночки. Зразу хочу про гранат. Це гранат посаджений з кісточки. Спочатку кісточку ми з'їли гранат, кісточку посадили, кинули в вазон, він проріс і потім висадили на ділянку. Минулого року був одна квіточка, цього року квіточок уже багато. І ось вони. І я сподіваюся, що ми побачимо і плоди цього року. Якщо подивитися на цю квіточку ближче, вона така <clears throat> сама шкірочка, ось це початок уже майбутнього гранату. Така, як у граната шкірочка, така сама і отут ось тверда така оболонка, назвемо її так. Далі йде така красива квітка, м'якенька, як у троянди. І всередині йде тичинка. Ось така чудова, чудова, чудова квіточка. В цьому році у нас їх ось буде слідуюча. Ця вже розквітла. І ще. Тобто на одній гілоці три. Та гілочка теж я бачу три. Тут ось внизу ця розквітає, ця вже майже розквітла, і ще чотири бачу. Зверху тут уже формується плод. Тут розквітають лише. Де вони? Хочу показати вам. Ось вони де. Красиві такі. Видно, що плоди будуть невеликі. Минулого року квіточка була більша, велика, але вона нам не зав'язалась, не було плода. Бджіл я тут ще не спостерігала, можливо, вони й прилетять. Але ось зараз веду трансляцію, я чую, що біля мене гуде шміль.
Дуже чудове літо в цьому році, дуже чудова весна була, і тому врожай чудовий цьогоріч. Черешень дуже багато приходиться підв'язувати гілки. Вишень стільки, що дерева ламаються, і тільки що сусіда зустріла, який теж підв'язує гілки. Зараз я вам показую огірок. Огірки пішли уже. І вже є ось такі. Не бачу, як показує. Це люфа, або я на неї ще кажу екомочалка. Вона ще не показала квіточку, але вже ось, бачите, таким колом красивим піднімається і росте. Диня, як завжди, на полуниці. Сьогодні полуницю підстрижемо. Це та картопля. Минулого року я посадила картоплину зі шкарлупки. Почистила шкарлупку і з вічками вкинула сюди. Отам ще є місце, я вам покажу, є. І там у нас два місця. Там і там. Два місця. Потім теж покажу вам. Але помітила зовсім не те. Я її викопала, показала вам, були плоди невеликі, такі десь сантиметрів по 5 були, отакі десь були плоди. І я не бачила, щоб вона показала квіточки, щоб вона цвіла. В цьому році я її не садила, але на цьому самому місці виріс кущ. Подивіться, він товстий, товстий, красивий зараз. Йому тут, звичайно, темно. Зараз ще трошечки його нагребемо на нього. Навіщо підгрібають? Щоб була краще картопля. Навіщо його накидають земельки сюди? Тому що картопля потім у нас іде тут. Чим більше землі ми нагребемо на саму рослинку, тим буде краще картопля. І в цьому році, друзі, хочу ще раз сказати, що я не садила цей кущик. Він виріс минулого року, десь залишився якась частинка невеличка корінчика, і воно, як я ото кажу, ніби як ракова пухлина. Знову з'явився кущ картоплі. І ця картопля, я вже бачу, вже показує нам квіточку. Якщо минулого року я квітки не бачила, то в цьому році вже є квітка.
Так, колорадів я тут ще не бачила. Колоради йдуть туди, де вони знають, що є картопля. Колоради у нас картоплі ще не побачили, тому що в нас її не так багато. Хочу гарно показати, не бачу, чи я показую, чи ні. Ана саме квітку. Ось буде квітка. І ще один кущ картоплі. Теж я його тут не садила. Він виліз сам, прямо в полуниці. От. Бачимо, що всередині куща тут кущ. І тут ось я його підгортала. Такі гарні, гарні темно-зелені. Тут квітки я ще не бачу, але я його також підгортала. Треба буде, коли ми будемо косити полуницю, не забути, що тут є картоплина. І ще покажу вам один кущик. Теж минулого року кинула просто так. Для експерименту, так сказати, просто щоб не викидати лушпиння. І також минулого року я викопала і відео вам робила і показувала, яка була картопелька. І цього року знову ще один. І ось такий. Тобто воно розростеться у нас уже на картоплю, кажу воно. Тому що якщо картоплю не садиш, а вона росте, то це вже не натурал, скажімо так. Але їсти можна, смачно. Ось тут уже щось сидить. Ага, вже якась букашка щось посадила. Температура зараз дуже висока, тому огірки і все інше, також і троянди, я підсипаю сіном. Спробувала, дуже чудово, і беру так, воно збереже вологу і як ніби подушечка огортає навколо стебла. Так, беру один, і ще один, і ще один. І навколо стебла Огірка, троянди чи любої рослинки, яку я хочу захистити від спеки, від активного дуже сонця, в цьому році дуже активне сонце, я роблю саме таким чином. Я думаю, що всі ви це бачили, дуже багато людей діляться. І ось я теж спробувала і побачила, що це дуже чудово і гарно захищати рослинки саме отаким чином. Вони стають здоровіші, і сіно саме, воно таке приємне. Не раз помічала, як наші улюбленці, собаки та коти, там, де ми газон зрізали, зараз ми почали сушити сіно. Ми зрізали і сіно розклали на газончику. І на сітці, я вам показувала, зараз покажу де. Ну, вони там зробили собі лежачки, вони там лежать. Їм зараз подобається лежати на сіні. Таким чином ми захищаємо від спеки наші рослинки. Хто не боїться високої температури, то це помідори. Вони полюбляють тепло, для них така температура, як зараз, навпаки, це дуже чудово. Головне, як завжди кажу, гарно і багато дати земельки на саме стебло, щоб був гарний міцний корінчик. Я також його підгортаю. Всі наші котики, а зараз п'ятно, полюбляють спати спочатку в помідорах, а потім вони перейдуть в інжир. А потім будуть отут ховатися. Зараз помідори уже починають формувати плоди, ще трішечки і піде спіти. Ще йому тиждень десь треба, він почне спіти. І ось завдяки того, що він підгорнутий, корінчик у нього сильний, ось така сильна, він, звичайно, росте вгору і вже час його підв'язати. Ми ставимо такі, отакі у нас металеві є прути, можна дерев'яні, і потім мотузочками прив'язуємо сам кущик, щоб він не ламався. Якщо не підв'язати, яке б сильне і товсте не було стебло, все рівно плоди його потім поламають.
Things, cute, cute things, things, cute, cute things, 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 cute, cute things, things, cute, cute things.
하나, 둘, 셋.